Завжди радійте, за все дякуйте. Як можливо завжди радіти? І ось сьогодні Святе Євангеліє закликає нас подивитися на Бога і на життя із Ним, як на весілля, як на подію радості, як на вечерю, де збираються люди і один із одним перебуваючи, дякують за можливість бути разом. Саме в такі моменти радості, моменти зустрічі із близькими, моменти святкувань, особливо весілля, ми відчуваємо найбільшу радість. І ось Господь вибирає саме такий образ, що був чоловік в одному варіанті притчі євангелиста Луки, в євангелиста Матфея, що був цар, який одружував свого сина і хотів йому зробити велике весілля. Хто такий цар? Цар – це Бог. Хто такий син цього царя? Це Ісус Христос, який приходить до усіх нас. І Він приносить нам радість, радість того, що якщо ти є з Богом, все життя твоє перетворюється на весілля. Все життя твоє стає місцем, де ти отримуєш радість. І перший варіант цієї притчі є у євангелиста Луки. Там розповідається про те, що господар дому влаштував вечерю. Не весілля, а вечерю. Швидше за все, саме таку розповідь цієї притчі подав своїм учням Ісус Христос. І коли Він запрошував людей на цю вечерю, одні казали, що купили землю, треба за нею доглядати, інші, що купили волів, ще треті, що тільки одружилися. Кожна людина була зайнята своїми земними справами. І ніхто не хотів прийти. І от врешті-решт цей господар дому каже до слуг: «Ідіть і покличте усіх, сліпих, кривих, грішних і добрих, хай всі зі мною будуть». Оця притча євангелиста Луки, вона перш за все вказує на Боже милосердя, на те, що Господь в майбутньому віці готовий прийняти нас усіх. Він нас усіх чекає. Він нам усім безкоштовно дасть життя вічне. Вже це питання вирішене в Божих очах. Жоден з нас не зникне. Хочемо ми цього чи не хочемо, ми завжди будемо. І завжди ми будемо оточені Божою любов'ю, як прекрасно казав наш великий філософ Григорій Сковорода, як риба плаває в воді, так ми плаваємо в Божій любові і Божій благодаті. Вже це Господь для нас зробив.
Але євангелист Матфей, який пізніше пише своє Євангеліє від Луки, починає дивитися трішки на реалії того церковного життя, яке було тоді. Тому ця притча саме в його варіанті, який ми сьогодні чули, дуже важлива для нас, для церковних людей. Євангелист Матфей бачить, що справді ті, кого кликали, а це був юдейський народ, відмовились іти за Ісусом, відмовились бути на тій вечері радості. І тому до церкви прийшли дуже різні люди із різних народів і врешті-решт із різних часів. І ми з вами є одним із тих, кого Господь покликав. Так знаходяться люди, які на певному етапі свого життя погоджуються, Бог є. Вони вирішують стати членами церкви, починають приходити до храму Божого. І ось саме до таких людей звертається євангеліст Матфей. Він каже, ви прийшли до храму Божого, ви прийшли на оте весілля радості, де ви маєте споживати хліб небесний, перебування із Богом. Але чомусь серед тих, хто перебуває, і добрих, і злих, це також робить наголос на цьому євангелист Матфей. Тобто в церкву дозволено входити дуже різним людям. Якщо ти стоїш у храмі Божому, якщо ти хрещений, це ще не означає, що ти добрий. На жаль, не кожен, хто сповідує ім'я Боже, не кожен, хто перебуває у храмі, живе за цим. І тоді євангелист Матфей трішки літературно обробляє те, що розповів Ісус Христос. Екзегети кажуть, що він туди додає саме юдейську притчу про весільні одежі. Ще в юдействі були такі поширені історії, що кожен з нас рано чи пізно повстане перед судом Божим. Перший варіант, наголошую, перш за все полягає в тому, що Бог милосердний. Він усіх готовий прийняти. Чи ти добрий, чи поганий, я тобі даю усе. Ти весь оточений моєю любов'ю. Але євангелист Матфей хоче, щоб ми ще тут, в цьому житті, задумалися, чому? Чому так виходить, що ми роками можемо перебувати у церкві, але коли прийде Господь, Він побачить, що ми не в весільній одежі. І що цікаво, підходить до цього чоловіка невесільній одежі господар і каже, чому ти не одягнений? А що він робить? Мовчить. Сказати нема чого.
Що це за одежа? Святі отці кажуть, одежею, яка може дозволити тобі бути на Господньому весіллі, місці радості, є любов. Якщо ти не вдягнувся в любов, ти не зможеш радіти. І тому він мовчить, бо йому сумно. Його одежа видає, а нас часто видають наші дії, наші справи. Роками перебуваєш у церкві, а не живеш тим, про що говорить Христос. І тому часто людина сумна. Людина не може радіти. Христос каже, завжди радійте, за все дякуйте. А нам сумно, нам страшно. Ми стривожені. Ми часто більше думаємо за тих наших сучасних волів, за наші сучасні землі і за наше сучасне, тільки наше сімейне життя, наші близькі, родичі, інші люди нам часто є нецікаві. І тому людина сумна стоїть перед Богом. В чому головна суть цієї розповіді? А в тому, що Господь безкоштовно дає тобі радість, але чи будеш ти від цього радіти чи ні, залежить від тебе. І тому святий Антоній Великий каже, що одна і та сама Божа любов для одного є пеклом, а для іншого раєм. Якщо ти з Богом, якщо ти вчишся жити так, як Бог, а це любити до останнього. Так, як Бог це робив. Апостол Павло каже сьогодні у читанні із апостола, що подивіться, як безмежно я вас люблю. Я хочу, щоб ви це знали, що я безмежно вас люблю. Ось про таку церкву мріяв Христос, щоб ми були людьми, які на весіллі перебуваючи, не для себе шукають Царства Божого, а радіють із іншими людьми, які вміють дякувати навіть тоді, коли здається, що навколо немає Бога. А вони знають, що Бог є навіть у найважчі моменти нашого життя. Тому будемо приступати до цієї вечері Господньої, одягатися у справжній одяг любові. Бо, як каже апостол Павло, якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, а любові немає, то я ніщо. Якщо маю навіть таку віру, що можу гори переставляти, а любові немає, то я кімвал, що бренчить. Тобто я порожнеча. І немає ніякого сенсу в моєму перебуванні у церкві. Тому будемо вчитися любити і жити так, як живе Бог. А для цього, приходячи на ту трапезу Господню, як казав Іоанн Золотоустий, пам'ятайте, що вечеря і весілля – це кожного разу літургія, яка відбувається.
А ті частування, які є на цьому весіллі, це свята Євхаристія, це тіло і кров Христові, це причастя. І якщо ми приходимо на весілля і просто відстоюємо, і не беремо участі у причасті, Іван Золотоустий каже, то ми якраз є тими, хто не хочуть одягатися у весільній одежі. Бог прийшов і каже: їжте і пийте. Це є кров моя, це є тіло моє, я вам даю своє життя. І споживаючи це, живіть відповідно із тим. А ми часто кажемо, ми недостойні часто причащатися, а насправді ми просто не хочемо жити так, як буде вимагати від нас часте причастя. І йдемо тоді засмучені, і не розуміємо, чому. Чому, коли Бог до нас прийде і скаже, де твоя одежа, а нам не буде що сказати. Тож, поки є ще можливість, як закликає нас євангелист Матфей, поки ще ми є з вами на весіллі, а не на вечері. Тому що вечеря – це закінчення часу людського. Коли Бог прийде, все нам дасть, але чи буде радість від того в нас, чи ні, буде залежати від нас. Будемо старатись одягнутися у весільні одежі любові. Амінь.